Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по програмі у нас буде риболовля. Приїхали ми в Вінницьку область. Неподалеку Вінниці є е, таке гарне місце, е, яке називають просто Переорки. А знаєте чому? Бо тут є таке селище. Селище невеличке таке, і воно славиться тим, що тут є гарний водоєм, на якому ми будемо сьогодні ловити рибу. А там як воно буде, будемо бачити. Так що будемо починати. Поїхали! Я дійшов до нашого місця, де ми будемо рибачити, і а, будемо зараз закидувати наші вудки, наші палички і будемо діставати здорового карпа. Такі у нас суперснасті. У нас все файно. Селфі. Три. А ну доставай, покажемо, на що ми будемо рибачити. Будемо е, отакі пуфи заряджати, кукуруза або просто медовий пуф таким ось пластиліном заряджати пружинки. Це буде на карася у нас інноваційний пластилін для риболовлі. Так що будемо пробувати. Що у нас тут ще є? Кукуруза, пластилін.
Часник, пластилін і солодка кукуруза. По наживці у нас черв'ячок, опариш і отакий берег гарний. Так, скум мене трошки запринадює рибку. Тут наші жінки, жіночки наші будуть рибачити, ловити карасика на поплавочній снасті. Будемо заряджати пружинки, це вбивця карася. І першу таку оснасточку ми закинемо на часночок. Попробуємо часничок. Зарядимо пружинки. Друзі, а ще у нас ось, дивіться, яка оснасточка є. Оце у нас special for you, так сказати, чисто на коропа. Бачите? Заморожений стаканчик. Я вам фотографії тут зверху прикріплю, побачите, як воно робиться. Але отака оснасточка дуже робоча по коропу. Будемо, так сказати, тестувати. Це наша перша риболовля буде. І побачимо, буде, так сказати, результат або ні. Да? Все, давайте починати. Поїхали. Вудилища у нас такі, які ми знайшли, других немає, але то нічого страшного. Бачите, така простенька оснасточка. Все. Недалечко, тако метрів двадцять п'ять від берега. І все. І діло буде в шляпці. Такого роду у нас буде сигналізатор покльовки, бачите? Оп. Він трошки повис. І все. Тільки буде покльовка, все буде чутно і буде все круто. Так що давайте продовжувати. Я тако зроблю одну палку чисто на часник, наступну зроблю чисто на кукурузу і будемо бачити, що буде краще працювати. Кум мій сміється з мене, не знаю чому. Мабуть, я дуже веселий сьогодні. Так що все, ми зарядили і йдемо робити закидуху. Будемо сьогодні бомбити карася. Моя батарея буде справа, кума буде зліва. Зробимо змагання, дай покажу. Бачите, яка оснасточка тако. Кукурузний пластилін забив пружину і крючочки тако повтикував туди. Ну, погнали. Роби закидуху. Або просто кидай.
Ех, гарно. Добре, ми закинемося і будемо чекати першу покльовку. Погнали. Три години вже пройшло і взагалі глухо. На дві сразу клює, бачите? Але щось таке непонятне, або якийсь, може, бубир клює, бичок. Або карась пробує. Вроді Карасевич. Наконец-то рибка якась хоча б. А, сомик. А ні, карась. О, то добре. На опариша карасик клюнув. Ну, невеличкий, але на сковорідку піде. Ой. Стой. Є? Приїхали за карпом, ловим карася. То там дуплет. Блін, ну що це за окунь на цьому ставку? Не приїжджайте сюди на хищника, просто не приїжджайте. Дивіться, що це за окунь, блін. Крупнішого нема. І, і карась. Карась такий піде, в принципі.
З ладоньку.
Да. Вже трошки не було, не було, і тут за п'ять хвилин дві рибки, тут все добре. Так, у нас клювака була. О, бач, на кукурузу клює. Зараз він візьме, він може пробує ще ком. Яре. О, ти що гониш? Вот это ти підсікаєш. Та у нас риба буде. Да? Хороший карась, наверное. О, о, карась. Одні самці клюють.
На.
Знімай. Я буду зараз наступну тянуть. А покажи. О, карась. Карпа нема, ловим карася.
О, це вже хороший карась, мабуть. Дождався. Або пружинка тяжка. <laughs>
Ну сюди, ти що?
О, це вже хороший. Щось вони так спригують всі. На нижній крючок. Що там було? А, бачиш, який він.
Ударений.
Цікавий, да. Єсть карась. Ба. На нижній клює. У нас повітряна тривога. О! Пружинки тяжолі стали на. Ти ротпот свій собирай. О, диви, я ж кажу, риба є.
Піздюн.
Диви, та ми ще щось наловили сьогодні, да? Трошки є рибки. Можна пожарити сковородочку та й котикам ще дай. З десяток є карася. І на цьому дякуємо. Але тако, знаєте, блядь, приїхати сюди і заплатити шістсот гривень за цю рибалку, то якось воно плюс ще там взять поїсти. Плюс ще пару вудочок нових купили, пару тисяч потратили, то і тако, знаєте, рибалка така не дуже виходить. Так що думайте самі, приїжджати сюди чи ні. Ну, риба, мабуть, є. Це мабуть. Так що, якось так. Все, друзі, будемо збиратись, тому що риболовля сьогодні така, рибка відпочиває, мабуть.